А по чому це синя цибуля?
200 гривень та сітка.
200 гривень. 5 кілограм? Дякую. По чому квашена капуста?
300 гривень відеречко, 5 кілограм, 60 гривень.
60 гривень.
Кілограм.
Кілограм 60 гривень, да? Зрозумів.
Якщо ви хочете посадити, то це найкращий варіант, щоб ви розуміли добре. Бо він вам ніколи не вродить такі, це вже 8 разів саджений чеснок. А це перша репродукція.
В чому картопля?
Ні, вона жовта середина. 15. Так, королева біла, а Baltic Rose червона.
15.
15.
А це,
Baltic Rose можу дати дешевше по 13, як дали Білороса. Жовта, ні, вона червона.
а це по чому?
13.
А це що за сорт?
Baltic Rose, там у мене 4 сітки просто її лишилось. Це білороса.
Білорус. В чому така капуста?
20 гривень та 25 гривень.
25.
Візьмемо
В чому огірочки?
Ящичком?
Да, опт.
Такий може бути 65, такий 75.
75.
Такий по 90.
По 90. А помідори по чому?
Помідорка така 38 гривників, така 15.
15.
А там що, ще така середня небагато є 35, така може бути 35 нижній ящик.
Дякую. Добре, зараз.
Може бути 30, то там ящик.
Добре, зрозумів, дякую.
Доброго дня. По чому капуста у вас?
По 20 гривень.
20. А перець? Солодкий?
Такий по 20 гривень.
По 20 гривень. Це опт, так? Да? Дякую.
Треба на розницю, то я продам.
А помідори?
45.
45.
Є рожева.
Ага.
50.
Зрозумів зараз. Дякую.
А ротунди нема. 65 гривень.
Чому баклажани, добрий день?
Добрий день, 40 гривень.
40 гривень.
Попереду.
Пакетиком,
Дай мені великий. Давай великий, давай малі. Але добрі мені давай ці.
По чому яблучка?
Яке?
Отакі великі.
Таке 25.
Це опт, да?
Да.
25.
Друге, що тут там За 5 кілограмів взяти яблуко?
А такі білі по чому? Ні.
Три, да? Три ящики.
Білий по чому?
Тоже так само на опт.
25. Добре, дякую.
Це рубін дуже.
Дякую, зараз. В чому картопля?
11 гривень.
11. Оп.
Розпродаж.
Зрозуміло. По чому? Це слов'янка чи білорос?
Ні, белороса та, а це Балтик Роуз.
А це червона щось. А, це щось нове.
11 гривень, це точно.
12. Добре.
Картопля відповідна, хороша.
Це оптом, так? Да?
Ну, сіткою.
Да.
Сітку хоч 10.
Я зрозумів. Треба 300 кілограм.
Ну, я любенько, дивися, я тобі розрізати, картопля ідеальна.
Добре. Бачу, гарно. Короче, по 12.
Це волинська, так.
Да.
Дивися, це волинська.
Волинська.
Це не від фермера, це від людей.
Добре, зрозумів.
Що на варку, що на жарку, картопля супер.
Добре, дякую.
Кіло це десь.
Добре.
Але знаєш, я тобі скажу, лучше дати чуть дорожче, але будеш, блядь, їсти, не будеш викидати.
Да, я зрозумів. То вже. Дякую. В чому капуста у вас?
8.
8.
По чому бурячок? 10 гривень. А, доброго дня. А по чому цибуля? 10.
Хлопці тепер ж ті, що він мав разом з ними зайти.
Чому картопля у вас?
12.
12. Що за сорт?
Королева Анна, Слов'янка, Білороса і Канада.
Слов'янка. Зараз 300 кілограм. А по чому такі гарбузи?
20 гривень.
Да.
20 гривень.
20 кілограм, да? Дякую. В чому грушки у вас?
40 гривень рік такі, 30. Є по 25 дрібнатому, по 20 на їду є радобой.
Угу. Дякую. А по чому цибулька на посадку?
80 гривень банка, 150 гривень кілограм, як і так.
А якого сорту там?
Є радар, є румба.
А редар по чому?
150 гривень кілограм, 80 банка.
150 гривень. Добре. Так, значить. Так. Оці.
Брокколь, щоб не забути. Що вам?
Нічого, нічого, 20 гривень казали, так? Да?
Да, 20 гривень.
Дуже хороша, беріть, беріть.